Вітаю вас у Житомирі 7 липня. В ефірі каналу СК1 просто зараз новини від наших журналістів. У студії працює Назарій Томчук. Далі говоримо про таке. У Житомирського ТТУ новий керівник. Конфлікт навколо шкірзаводу набирає обертів. Делегація харківських чиновників та громадських активістів сьогодні приїхала до Житомира. Житомиряни відсвяткували Івана Купала. Про ці та інші новини далі. Сьогодні у міській раді представили нового очільника трамвайно-тролейбусного управління Житомира. Ним став Андрій Нечуйвітер. Нового керівника представив заступник міського голови Дмитро Ткачук. За його словами, це людина з приватного бізнесу. Був очільником КТП, яке вивів свого часу з мінусів. Зарплатня у керівника складатиме 12 тисяч гривень. Далі пряма мова.
Хочете, назвіть його реорганізація, реструктуризація чи інвентаризація, як угодно. Але треба зрозуміти, на чому підприємство втрачає, а на чому воно заробляє кошти. Розумієте? Де можливості ще заробити? Як можна організувати роботу, щоб додатково заробляти? Тому що і фахівці, і, ну, скажімо так, території, площадя, вони дозволяють розвивати там це підприємство.
Конфлікт навколо шкірзаводу набирає обертів. Чиновники міськради Житомира погрожують зупинити роботу підприємства, якщо знайдуть порушення. Чому цього не робили раніше, досі не зрозуміло. Деталі у сюжеті Крістіни Биковець.
Від смороду житомирських очисних споруд мешканці навколишніх вулиць міста та прилеглих сіл не можуть нормально жити.
Я вже 35 років, отстойниками так не воняло, ніколи так не воняло. А зараз так воняє, що я ж говорю, виходиш, ти поїв, виходиш, тебе на рвоту тяне.
З 2005 року люди пишуть листи до чиновників, екологів, санепідемстанції, але сморід як був, так і залишається.
До міського санітарного лікаря Шпити. У 2005 році не було належної реакції до Волкова, потім до Шелудченко і Волкова, потім до Дебоя, міського голови і Волкова. Останній в цьому році до Сухомлина і Волкова.
Для перевірки скарг мешканців на роботу підприємств «Естрела» та «Ізоват» у міській раді була створена робоча група, адже сморід доходить вже й усередину міста.
Ми направили прохання надати всю інформацію про наявні дозвільні документи до начальника управління екології та природних ресурсів облдержадміністрації. Направили так само листи до водоканалу для того, щоб знати, які сьогодні стоки Який договір укладений і що саме скидається від цього підприємства до очисних споруд.
Зі слів депутата обласної ради Олени Галагузи, шкіряний завод зливає свої відходи у річку Тетерів. Однак директор заводу це заперечує. Більше того, ця пані запевняє, що виплачує штраф близько 40 тисяч гривень Житомирводоканалу щомісяця за перевищення норм відходів. А проблему із відстійниками пообіцяла вирішити дуже швидко.
Вы сказали, что мы туда сливаем, но мы никак туда не можем сливать. Мы очень далеко. И мы сливаем на водоканал и платим акты. Дайте месяц, и до 5 августа я обещаю вам, что у нас будет стоять один в Украине купол над первыми отстойниками.
Чекати, поки підприємство збудує нове обладнання, громада відмовляється і вимагає зупинити виробництво, аби негайно позбутись жахливого смороду.
Спочатку збудуйте, да, це високотехнологічне обладнання, встановіть, а потім запускайте процес виробництва. А в нас виходить все навпаки.
Мешканці, депутати та керівництво підприємства довго не могли знайти компроміс. Втім, після довгих сварок між собою для початку вирішили перевірити всі документи, аби переконатись у законності виробництва.
Розглянемо всю технічну документацію. Правильно ви нам представили? Тут ми домовилися, що подивляться екологічна інспекція, санстанція, всі допуски, чи мають вони право працювати. Далі люди покажуть, що згідно проектної документації, коли в них має вводитись в експлуатацію, коли буде цей купол і так далі, тому подібне.
Чиновники запевняють, що готові зупинити підприємство, якщо знайдуть істотні порушення. Лишається одне запитання, чому цього не робили раніше. Крістіна Биковець, Юлія Парох, телеканал СК1.
Продовження конфлікту навколо шкірзаводу. Чиновники, екологи та представники санепідемстанції перевірили підприємство. Нагадаємо, на сморід із заводу постійно скаржаться мешканці. Про результати перевірки сюжет Крістіни Биковець.
Керівник заводу показала чиновникам все виробництво і власне джерело смороду.
Идет запах, это вот этот первый отстойник. Дальше идет аэрация, там уже этого нет.
Запах не просто неприємний, він настільки огидний, що одразу становиться зле. Не дивно, що місцеві мешканці постійно хворіють.
Сьогодні місцевий мешканець Сергій мав приїхати на завод, а не приїхав, тому що зранку разом зі своїм немовлям поїхав у поліклініку.
Однак самі працівники підприємства працюють навіть без респіраторів.
Я попросила це принести мені респіратор, тому що тут неможливо не те, що працювати, а навіть просто ходити.
Бізнес-леді переконувала представників влади, що побудує саркофаг, який захистить місцевих від жахливого смороду. Проте чиновники вважають, що це потрібно було зробити набагато раніше.
Що повинно було спочатку розроблений бути проект, повинно бути отриманий дозвіл на початок робіт, що вони кажуть, що в них є. Ми подивимося, звичайно. Значить, зроблена реконструкція, виконані будівельні роботи, потім відкриття, запуск виробництва.
Також керівництво підприємства пообіцяло владнати конфлікт з місцевими і особисто вибачитися перед людьми.
Будемо їздити, будемо по селі, їздити по Клічі. Ми все це розбираємося, дивимося. Я представник власника, це все буде зовсім по соціальному працювати.
У результаті вирішили, що перш за все підприємство має виконати свою обіцянку і накрити куполом відстійники. Однак чи буде при цьому тривати процес виробництва, ще невідомо.
Окремо будемо збиратися робочою групою І робити висновки, але це неприпустимо. Те, що сьогодні ми побачили, те, що сьогодні ми понюхали, це ні в які рамки, не те, що здорового глузду, а взагалі не входить.
Ми будемо слідкувати за розвитком ситуації та виконанням обіцянок бізнесменів та чиновників. Крістіна Биковець, Дмитро Тітинок, телеканал СК1.
Делегація харківських чиновників та громадських активістів сьогодні приїхала до Житомира, аби перейняти досвід роботи системи соціального захисту в рамках проекту «Схід і Захід разом». Харків'яни зустрілися з працівниками управління соціального захисту населення, лідерами громадських організацій, а також відвідали центри реабілітації дітей-інвалідів та надання соціальних послуг. Проект триватиме з 6 по 10 липня. Харків'яни ще відвідують Київ, Полтаву, Чернівці та Хмельницький. Далі пряма мова.
Хотілося б те, що зробили ви, те, що цікаве є у вас в кожному районі. Ми це привозимо в Харків. І по нашому поверненню ми дуже велику конференцію, ми запрошуємо всю нашу громаду, всю єдину соціальну мережу. Існує такий соціальний проєкт, який називається «Єдина соціальна мережа». Метою цього проєкту є розбудова громадянського суспільства, надання, крім того, надання різних соціальних послуг територіальній громаді міста, які затребувані громадою, але не надаються державними установами.
Національна поліція Житомирщини отримала молоде поповнення. 6 липня до Головного управління Національної поліції прибули випускники вищих навчальних закладів вишів Міністерства внутрішніх справ, які продовжать службу слідчими та дільничими інспекторами. 36 новоспечених поліцейських уже найближчими днями стануть до виконання своїх службових обов'язків у відділках та відділеннях поліції області. Ще вчорашні студенти запевняють, що свідомо обрали професію і їх не лякає покладена на них відповідальність. Після зустрічі лейтенанти поліції розпочали проходження психологічного тестування, складання заліків, а також відпрацювання практичних навичок у стрільбі у тирі.
В першу чергу потрібно заслужити до себе довіру. Це показати, що дійсно новий працівник Національної поліції України є взірцем для, як би сказати, для інших, які будуть проходити переатестацію. Вони повинні працювати на те, щоб повернути цю довіру до нової поліції.
Зараз у нас великий некомплект особового складу, офіцерського, фахівців різного рівня. І для вас відкриваються можливості стрімкого зросту для тих, хто себе, як кажуть, добре зарекомендує.
І знову скандал. Сьогодні невідомі огородили будівельним забором ділянку по Київській 6. Активісти припускають, що це представники АТБ. Адже саме тут мав постати новий маркет компанії. Деякі житомиряни бачать на цьому місці сквер героїв. Конфлікт триває вже більше 2 років. Далі пряма мова.
В районе 10:30 подъехала машина, выгрузила ограждение для строительных площадок и начали устанавливать забор вокруг земельного участка по улице Киевская, 6, на котором было спланировано громадой Житомира провести благоустрой, привести его в порядок. На просьбу предоставить документы, свидетельствующие о законности данных действий, то есть установки забора, нам было отказано. Мы вызвали полицию. Титушки, которые называют себя Айдаром, оскорбляли тех, кто пытался выяснить по поводу законности установки забора, и за спиной сотрудников полиции показывали унизительные жесты.
У Житомирі 6 липня на свято Івана Купала у гідропарку житомирянки мали змогу сплести собі вінки, аби за язичницьким звичаєм спустити їх на воду та знайти своє кохання. Про це повідомляє сайт «Житомир Тудей». Організатори майстер-класу запропонували усім охочим гілки верби та целофанові пакети, які застосовуються в побуті, будь-яких кольорів та на кожен смак, аби кожна дівчина зробила свій вінок неповторним. Журналісти сайту нагадують, що звичайні тонкі поліетиленові пакети розкладаються 100-200 років. Це все на сьогодні. Добра вам та мирного неба. Залишайтесь з СК1 та хай вам щастить.
В ефірі СК1 добірка новин зі спортивних арен України та світу станом на 7 липня. Вчора визначився перший фіналіст чемпіонату Європи з футболу. Їх суперник визначиться вже сьогодні. Український боксер Василь Ломаченко відмовиться від титула в напівлегкій вазі. Про ці та інші події далі у студії Андрій Іванюк. Португалія у фіналі чемпіонату Європи з футболу. Завдяки голам Роналду і Нані в другому таймі підопічні Фернанду Сантуша в суху обіграли Вельс і оформили свій вихід у фінал. Зі стартових хвилин матчу обидві команди зайняли вичікувальну позицію. Фактично, перший тайм повністю відповідав більшості припущень про обережний характер зустрічі. По такій грі зовсім не очікувалося різке посилення гри Португалії відразу зі стартом другого тайму. Проте підопічні Фернанду Сантуша зуміли додати і провести два швидкі голи. Спочатку після розіграшу кутового була виконана подача в центр на лінію воротарського, де Роналду стрибнув вище Честера і ударом головою відправив м'яч у ціль.
Ще через кілька хвилин Португалія вела в рахунку з різницею в два голи. Роналду при спробі пробити за меж штрафного несподівано виконав передачу на Нані, а Луїш вже в падінні ударом в дотик переправив круглого у ціль. Тож казка Вельсу підійшла до свого завершення. Вже сьогодні визначиться інший фіналіст Євро. Зустрінуться в очному поєдинку німці з господарями турніру французами. Щодо історії протистояння між цими збірними слід зазначити 5 переміг французів в 9 матчах проти Німеччини. Правда, дві гри з трьох останніх завершилися для французів поразками. Зокрема, Бундестім вдалося вибити Францію в четвертьфіналі чемпіонату світу 2014 року, після чого німці в підсумку стали володарями трофея. У той же час за команду Дешама цілком може додатково зіграти фактор свого поля і більшої підтримки з боку трибун велодрому. Василь Ломаченко відмовиться від титулу в напівлегкій вазі. 11 червня український боксер Василь Ломаченко нокаутував Романа Мартінеса і завоював пояс чемпіона світу за версією WBO в першій легкій вазі. Таким чином, українець встановив рекорд професійного боксу, завоювавши чемпіонські пояси в двох вагових категоріях за найменшу кількість проведених боїв. Нагадаємо, що свій перший титул Василь заробив ще в 2014 році, перемігши одноголосним рішенням суддів Гері Рассела. Однак, зібравши колекцію з двох чемпіонських поясів, Василь отримав не тільки моральне задоволення, але і поставив перед собою дилему. Українці відвели певний термін на рішення про те, який з титулів він має намір зберегти, а від якого відмовитися. Вибір українця очікували з особливим інтересом, так як саме це в першу чергу окреслить коло противників на наступний бій Ломаченка. І схоже, що воно вже нарешті прийнято. За словами промоутера Боба Арума, його клієнт схиляється до того, щоб відмовитися від титулу в напівлегкій вазі і спробувати захистити нещодавно завойований пояс. Також в плани українця входить і чемпіонський бій в новій для себе категорії, що дозволить йому встановити ще один рекорд професійного боксу. Житомирянин Роман Ярко не пройшов кваліфікацію на чемпіонаті Європи з легкої атлетики в Амстердамі. Житомирянин Роман Ярко не зміг пройти кваліфікацію етапу чемпіонату Європи з легкої атлетики в Амстердамі і вибув зі змагань. На 800 метрівці наш легкоатлет був шостим у своєму забігові, але в підсумку показав лише 17-й час. У фінал проходили перші троє спортсменів у своєму забігові плюс чотири найкращих спортсменів за результатами. Можливо, Роману не зовсім пощастило із суперниками. Наприклад, перші троє переможців у другому забігові показали значно гірші результати – 21, 22 і 23. Але все рівно пройшли кваліфікацію. В будь-якому випадку Ярко показав, на жаль, значно гірший час, ніж на чемпіонаті України в Луцьку. Це всі новини на цей час. Слідкуйте за спортивним життям регіону країни та світу в ефірі телеканалу СК1. Та пам'ятайте, спорт – це запорука гарного настрою та міцного здоров'я.